Друзі, диявол розпізнається дуже просто. Якщо слово Боже спотворене, це від диявола. Якщо слово Боже чисте, це від Господа. І ми повинні розуміти, що диявол просто рядиться в одяг ангела світла. І служителі диявола так само просто рядяться в одяг служителів Божих. І вони приходять просто з зі спотвореним Словом Божим. Диявол це робив із першими людьми, диявол з цим прийшов до Ісуса, диявол зараз посилає до всіх нас людей, які просто спотворюють Слово Боже. І якщо ми не можемо це розрізнити, то нам простіше просто повісити ікону диявола і молитися на неї. Але якщо ми не хочемо цього робити, то мусимо занурюватися в Слово Боже весь час. Щоби знати більше, заходьте за посиланням в описі.